Всім привіт! З вами Formus Service, мене звати Андрій, і сьогодні довгоочікуване для декого відео про обладнання і майстерню. Воно буде невеличке, коротеньке. Нам дещо приїхало з обладнання і хочу вам показати, які проблеми воно вирішує. Часто, не часто, а взагалі кожного дня в ремонті електроніки важливий момент закріплення того, що ти паяєш. От у мене є тут тестові якісь плати, я вам можу показати, які рішення в нас є, які ми користувалися до сьогодні, і покажу, що нам сьогодні приїхало і як воно нам буде допомагати. Розглянемо на прикладі ось цієї маленької платки. Наприклад, нам треба від неї щось відпаяти. Можна її просто поставити на стіл і собі паяти, але це незручно. По-перше, у нас на столі буде псуватися покриття столу від того, що ми будемо паяти цю плату, це раз. Друге, плата у нас не закріплена, і це може призвести до додаткової роботи. Тобто у нас десь може якийсь компонент злетіти, і взагалі це незручно. Як вирішити це питання? Найпростіше і таке банальне рішення: можна чимось притиснути, і вже вона не буде рухатися, але це не закриває моменти з тим, що буде псувати стіл. Можна також взяти ось такий затискач. У нас є ось така струбцинка, в ній, в принципі, можна закріплювати і самі мікросхеми, і ось плату. Можна, в принципі, паяти таким от чином. Більше того, навіть якщо треба нагрівати повітрям феном знизу, то ми можемо поставити це на край стола і, в принципі, робити. Гарне рішення, непогане. Мені не подобається в цьому рішенні те, що у нас нема фіксатора ось цього регулятора внизу, і тому при роботі часто, коли там у нас щось нагрівається, розширюється, звужується, воно може собі відпуститися і може ось так впасти. Це китайське рішення, що від нього очікувати. Багато ми від нього не очікуємо. Також з таких простих способів є зворотній пінцет, можна його ось так, щось зажати в нього, потім цей пінцет зажати і ось так от працювати. Але також не дуже зручно, бо воно може впасти і так далі. Проблему, я думаю, ви зрозуміли, а зараз я вам покажу рішення, яке нам приїхало. А приїхало нам ось таке от рішення, і навіть не одне. Ось так виглядає. Це називається воно у нас hakko omnivise, зроблено в Японії. І давайте подивимося, що всередині. Всередині у нас гарантійний талон на японській мові. Може, комусь треба, хтось вміє читати, можете собі прочитати. Також у нас є інструкція з користування.
Ось так виглядає. Ну, інструкція не дуже цікава. Давайте перейдемо до огляду самих девайсів. Ось такі от два девайси. Ось так виглядають. Кожен важить кілограм 250 грам. Тобто вони доволі важкі. Доволі важкі. І ось тут така от штука є, як схожа на мануальну коробку передач. То ми нею можемо регулювати висоту, наприклад, зробити на максимум. Особливість даних тримачів в тому, що вони є все направлені. Тобто, як воно працює? У нас тут є така барашка, і ми можемо взяти плату будь-яку, вставити ось сюди і закрутити. Все, у нас плата вже є нерухома. Ось так виглядає. Чому це класне рішення і чому воно мені дуже подобається? Перше, тому що воно важке, тобто я доволі сильно стукаю, і воно мертво, у нас мертво закріплена плата і нікуди у нас не дінеться. Ось. Це раз. Друге, все направленість. Ну і, в принципі, мені здається, що воно найкраще буде виконувати свою роботу в плані закріплення плат. Вони є антистатичні, про що свідчить ось цей надпис ESD Safe. Антистатичні і доволі дорогі, але мені здається, що конкурентів у них немає, тому що я дивився, шукав різні тримачі, і то, що пропонують китайці, воно зазвичай отаке. І воно непогане, але має ряд недостатків. Наприклад, якщо нам потрібно закріпити якусь важку, більшу плату, то hakko omnivise нам з цим без проблем допоможе. Ось плата у нас закріплена. Причому закріплена, мертво. Тобто тримає воно просто прекрасно. І це дуже круто. Дуже, дуже нам подобається. Зроблено все якісно. І ці от штуки, вони відкручуються повністю. Тут у нас є ось такі з вогнетривкої гуми прокладки, які дозволяють безпечно закріплювати тут плату, зажимати її. І можна не боятися, що воно там сплавиться від перегріву і так далі. Тобто ось така от штука.
Давайте я спробую закріпити плату і відпаяти щось знизу. Наприклад, уявімо, що нам треба відпаяти ось цю от мікросхему. Давайте подивимося, як це буде відбуватися. Ну що ж, давайте подивимось. Поставимо собі витяжку, щоб нам не смерділо. Плата закріплена. Будемо зараз відпаювати ось цю мікросхему. Ось я це і відпаяв. Давайте покажу вам, що мені ще дуже подобається в даному рішенні. Спробуємо зробити нагрівання плати знизу і, наприклад, відпаяти ось цей конектор. Так, звичайно, можна зажимати їх по-старому нашою оцією шайбою, але, ну, скажімо так, шайба часто може кудись втекти, зміститись, ну і вона просто металева. Ну, ми, в принципі, акуратно нею користувалися, нічого не пошкоджували, але завжди є ризик щось сколоти. Тобто треба дивитись, чи немає якихось мікросхем в скляному корпусі, щоб нічого не зіпсувати. Ну, тобто так просто нагло ставити на плату металеву шайбу — це таке собі. Тобто ми використовували таке рішення в якихось крайніх випадках, коли це безпечно. Ось. Натомість omnivise дозволяє нам безпечно тримати плату, і навіть якщо ми робимо ось таке рішення, коли нам треба гріти плату знизу, нагрівати, то, по-перше, ми можемо собі підняти, отак зробити чик. І як ми бачимо, плата в нас значно вища, ніж стіл, і не треба нахиляти фен аж ось сюди вниз, а можна собі працювати ось тут зверху, плата ближче до очей, ми можемо більше контролювати процес. І загалом, ну, все виглядає гарно і культурно, так як має виглядати. Давайте знімемо цей роз'єм. Ось такі от тримачі, дуже мені подобаються. Бачите, наскільки сильно воно тримає. Наразі я мінусів не помітив. Відколи вони нам прийшли, від того моменту ми вже ними, ну, успішно користуємося і можна сказати, що, ну, вони працюють і вони в роботі. Єдиний такий, ну, я не можу сказати, що це мінус, тобто вони доволі дорого коштують. Один коштує $70, це без доставки, і їх, в принципі, ну, нема на вторинному ринку. Тобто, хто їх купує, той ними вже користується. Але я не можу сказати, що це дуже дорого.
І якщо дивитися з тієї сторони, що ти ними будеш користуватися в майстерні, можна сказати, кожного дня. Тобто це девайс, який, по суті, не має терміну придатності. Ти його купив і на все життя в тебе це питання закрито. Чекаю на ваші коментарі. Скажіть, як вам. Можливо, ви знаєте якісь ще рішення для тримання плат, яких я не помітив на просторах інтернету. Буде цікаво почути вашу думку. Ось такий вийшов міні-обзор, тому наразі кажу вам па-па. Якщо вам було цікаво або не цікаво, напишіть про це, поставте палець вниз або вверх. І всього вам найкращого. Побачимось в наступних відосах. Помаленьку буду знімати про обладнання і про майстерню, коли буде час. Все, па-па.